Якщо вже завтра у вашому домі зникне світло, не дивуйтесь. Українцям радять готуватись до аварійних вимкнень електропостачання, як це часто було у 90-ті роки. Воно стосується ранкових та вечірніх годин пік з 9 до 11 ранку та з 20 до 22 вечора. При цьому попереджати про відключення ніхто не буде. Графік введуть в дію впродовж 10-15 хвилин після розпорядження головного диспетчера електроенергетичної системи України. Це стосується лише населення, промислові та об'єкти життєзабезпечення відключати від енергопостачання не будуть.
Може бути навіть щодня. І може чергуватися. 2 години вимкнений, потім на 2 години включається, а може бути і на годину, і далі вимикається. А є ще, як кажуть, інші більш жорсткі заходи. Це коли вже діє системна автоматика обмеження навантаження, де ми вже не впливаємо. Там буде тільки лініями 110 кВт з підстанції 330. Тобто команда може поступати там з Донбаської, з Вінницької підстанції 750. Без нашого, як кажуть, втручання будуть відключатися цілі лінії 110 кВт, райони будуть відключатися.
Аварійні вимкнення – вимушені заходи. Енергетики пояснюють такі дії дефіцитом палива і потужності. 80% шахт через ситуацію на сході країни перестали постачати вугілля на електростанції. Відтак виробництво електроенергії зменшилось, а об'єми споживання залишились ті ж. Ми вже щодня перевищуємо дозволений ліміт, розповідає Степан Бартків.
Ми не вкладаємося. Ми зараз, якщо по потужності, то приблизно 60-70 МВт, тобто 60-70 тисяч кіловат перебираємо тільки в час піку вечірнього. Для прикладу, за минулу добу 66 тисяч кіловат ми перебрали по області. Ну, у нас десь порядку 27%.
Щодоби Тернопільщина споживає до 3,5 мільйонів кіловат-годин. Це вдвічі менше, ніж Хмельниччина і втричі, ніж Львівщина. Проте економити мусимо не менше. Щодня мінімум 20% від добового споживання. Промисловість займає невелику частку – 60% електроенергії використовує населення, тому і основна економія за ним. Від цього, власне, частково і залежатиме, чи доведеться застосовувати аварійні графіки. Навчимося достатньо економити, будемо рідше сидіти без світла. Енергетики підказують, як це зробити – обмежити користування електроприладами.
Самі енергоємні в побуті споживачі – це є пральні машини, утюги, праски, нагрівальні прилади, тобто обігрівачі, значить, електрочайники, ну і які ще можуть бути в побуті там моторне навантаження, електрозварки.
Та якщо волосся можна висушити без фена, а чайник підігріти на газовій плиті, то відмовитись від обігрівачів в опалювальний період багато сімей не готові. А отже, аварійних вимкнень електроенергії Тернопільщині, як і Україні загалом, все ж не уникнути.
Задовільні претензії до населення, які вчать.
Залишається сподіватись на якнайшвидше закінчення війни в країні. Це не лише забезпечить комфорт, а й збереже людські життя.